А як зараз ідуть справи на фронті?
Як я вам і сказав, на, на мій погляд, ми дуже вчасно спрацювали. Зірвали три операції, ну, дві, дві повністю зірвали.
Слуг народу викликали в офіс президента на розмову із президентом. І таке буває. Фактично, це була перша така зустріч між Зеленським та його парламентською фракцією з тих пір, як Верховна Рада ганебно позбавила незалежності антикорупційних органів, а потім не менш ганебно її типу повернула. Про це, власне, вже підтвердили і в самій партії «Слуга народу» про цю зустріч. І уявляєте, що вже і президент у нас каже про важкі рішення під час війни. Щойно ми буквально вчора поговорили про те, як про такі важкі рішення говорить Гетманцев і що це може означати, як про це заговорив і сам Зеленський. Серед піднятих питань на цій зустрічі, як кажуть у «Слузі», були питання захисту переселенців, роботи держслужби під час війни, гарантій безпеки для України і готовності України до мирного процесу. До речі, слуги на зустрічі з президентом були не всі, і скільки їх там, близько двадцяти, двохсот тридцяти, чи скільки їх там залишилося, їх було лише сто п'ятдесят. Як кажуть у самій фракції, частина з них працює над бюджетом, частина у відрядженні, а частина захворіла. Із неофіційного, про що повідомляє вже «Українська правда» із посиланням на свої джерела в партії, що Зеленський сказав, що поки стоїть фронт, доти Україна може сподіватися на нормальні умови угоди, але, за словами співрозмовника У П, остаточне рішення буде за Радою і Кабміном. Це дуже цікаве формулювання, адже ані Рада, ані Кабмін в нашій країні не мають жодного остаточного рішення вже дуже довгі роки, і ми це з вами багато разів обговорювали. Це, власне, ми побачили під час ухвалення законодавства щодо того ж таки САП і НАБУ. До речі, про антикорупційні органи депутати і президент теж мають поговорити, але згодом, десь у жовтні. Що ж стосується війни, то Зеленський сказав, знову-таки про це повідомляє У П, що якщо справи на фронті будуть погані, то будуть оті самі важкі рішення. А ось те, що ви зараз почуєте, Зеленський сказав іноземним журналістам.
А як зараз ідуть справи на фронті?
Як я вам і сказав, на, на мій погляд, ми дуже вчасно спрацювали. Зірвали Три операції, ну, дві, дві повністю зірвали наступальні операції, і третя, я думаю, що, якщо чесно, день-два, і ми зрозуміємо, що вони понесли великі втрати, і у них нічого не вийшло. Але мені потрібно ще одну-дві доби, щоб про це сказати публічно. Так, тому що наші хлопці там діють на одному напрямку, важливі дії зараз. Ну і вони готуються до ще двох наступальних операцій восени. <clears throat> Я вважаю, що у росіян все гірше пішло, ніж вони очікували. Я б так сказав, у них все набагато гірше, ніж вони Путіну доповідали. А Путін це, про це не знає, думаю, не усвідомлює. Але, безумовно, є ж графіки, є у нього доповіді, в якийсь момент він все це побачить.
Ну, тут постає два запитання. Чи говорить президент Зеленський в своїх інтерв'ю те саме, що й слугам на зборах? Очевидно, що ні. А також, що саме і під яким соусом переповідають «Українській правді» її джерела і наскільки вони ангажовані, а очевидно, що вони також ангажовані. Нагадаю, що попередня схожа гучна заява, новина, точніше, фактично на ту саму тему була в «Українській правді» дев'ять місяців тому, у січні двадцять п'ятого року. І я вам її зараз зацитую. Я впевнений, що ви її тоді точно ж чули, якщо слідкували за новинами. Зараз просто, можливо, за оцим, цією навалою новин трошечки за потоком воно підзабулося, але тоді це була дуже гучна новина. І я вам нагадаю і зараз зацитую. Січень ще раз двадцять п'ятого року. На закритій зустрічі керівників парламентських фракцій та представників військового командування очільник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов зазначив, що за відсутності до літа, тобто двадцять п'ятого року, серйозних переговорів щодо закінчення війни, можуть запуститися небезпечні для України процеси. За даними «Української правди», нещодавно в парламенті відбулася закрита зустріч керівництва Верховної Ради і фракцій з представниками командування Сил оборони. Парламентарі хотіли послухати про реальний стан справ у війні. Один з учасників зустрічі на умовах анонімності поділився своїми враженнями із журналістом «Української правди». Тут, ну, власне, цитата. Спочатку багато заплутано, але дуже цікаво розповідали представники Генштабу, потім були різні доповіді ще, але найбільше запам'яталася відповідь Буданова. Хтось запитав його, скільки часу ми ще маємо, і Кирило зі своєю холодною усмішкою каже, якщо до літа не буде серйозних переговорів, то далі можуть запуститися дуже небезпечні процеси для існування самої України. Всі такі перезирнулися і замовкли. Мабуть, треба, щоб все вийшло.
Пам'ятаєте, була така історія. Я впевнений, що ви пам'ятаєте, бо потім інформаційний простір буквально підпалило, це почали тиражувати, обговорювати, обсусолювати, перебріхувати, переминати, ну і так далі, як у нас це зазвичай буває. Після цього із заявою вийшло головне власне управління розвідки, яке сказало, що ні про що таке не говорилося і що досить розповсюджувати чухню, що б іще, власне, сказало ГУР. Ця новина розлетілася за кілька днів якраз після інавгурації Дональда Трампа як президента США. І далі, як ви розумієте, було дуже багато несподіваних подій протягом цих дев'яти місяців, які ніхто не міг би передбачити. Ані ГУР, ані Баба Ванга, ані тим паче Гордон. Ніхто не міг передбачити, що Трамп настільки присмокчиться до Путіна. Ніхто не міг передбачити, що імітація переговорного процесу без фактичних переговорів буде тривати, ну ось уже, власне, дев'ять місяців. Ніхто не міг передбачити операцію Ес Бе У «Павутина», і ніхто не міг передбачити, що Збройні сили України нанесуть таку шкоду російським ен пе зе, що в деяких регіонах Росії зникне бензин та дизель. Але передбачали інше. Наприклад, багато хто передбачив, передбачав, що за відсутності американської допомоги в Україні зброя скінчиться в травні, зараз вересень. А ще нагадую про передбачення щодо літнього наступу росіян, яке, ну, просто горланило із наших е, засобів масової інформації.
Григорович, сказати, що російський літній наступ вийшов у свій пік?
Кажется, что сейчас уже вроде как они вышли на пик летней кампании. Нет, это не пик. Вот там, где россияне прорвут, или там, где больше у них, то есть где они больше нас продавят, вот туда пойдут те резервы, которые сейчас готовятся там на Урале или за Уралом.
Росія готує на літо масштабний наступ в Донецькій області з одночасним тиском на північ Сумщини та Харківщини, пише видання The Washington Post. За даними ЗМІ, пріоритетом для Кремля залишається захоплення усієї Донецької області. Одночасно з головним наступом на Донеччині Росія планує здійснити менші атаки вздовж кордону Сумської та Харківської областей. Медіа повідомляє, що Росія перекинула сюди сто двадцять п'ять тисяч військових. Мета цих атак – посилити тиск на українські війська, відволікти та розпорошити їхні ресурси, змусивши утримувати значні сили на північному сході.
Російська Федерація готує великий наступ біля Лиману на Донеччині. Там російська армія має десятикратну перевагу у живій силі.
Військової точки зору він не, не зможе нас перемогти.
Дивіться, але тим не менше, він виходить з новою ідеєю про створення буферної зони в двадцять кілометрів. Буферна зона – це його ідея, чи вуха все ж таки ростуть з оцих розмов з Віткоффом і Трампом? І, мовляв, і, і, як на мене, то ну, якесь м, таке погодження він отримав.
Волали з усіх щілин про цей літній наступ, але в результаті літній наступ захлинувся. Про що це говорить? По-перше, про ту титанічну роботу яку роблять Збройні Сили України. По-друге, це говорить про те, наскільки дірявий наш і не лише наш інформаційний простір. Тому що інформаційний супровід е, наступальних операцій, в принципі військових операцій, як ми можемо, ну, робити висновки просто із відкритих джерел на, на, ну, протягом ось цих трьох з половиною років, так він загалом його можна розділити на два види, умовно. Це кричати і мовчати. І от Збройні Сили України, як ви вже помітили, свої операції планують особливо не інформуючи нікого. Приклад для цього – успішні операції на правобережжі Херсонщини, на Харківщині в двадцять другому році, а також Курська операція. Є і невдалий приклад, коли з усіх прасок у двадцять третьому році горланули про контрнаступ, росіяни до нього приготувалися і він провалився. Росіяни ж навпаки про свої операції кричать. Це їхня, якщо хочете, одвічна тактика. Спершу лякати, тиснути, а потім наступати. Лякають вони дуже гучно, набагато гучніше, ніж потім наступають. Для чого це? Аби спробувати обійтися малими жертвами, аби не наступати взагалі, аби їм усім самим все видали на тарілочці, перш ніж вони будуть наступати. І така тактика у росіян частково працює. З Україною це не сильно працює, а от з нашими славетними партнерами дуже навіть сильно. І я вам уже багато разів про це розповідав, наводив приклад, як за допомогою погрожування ядерним піструном, і воно залишилося лише погрожуванням, так, фактично гальмувалася нам поставка західної зброї. Під час цієї літньої кампанії, як, до речі, під час попередньої, ми теж опиняємося інформаційними заручниками наших західних партнерів, а точніше західних ЗМІ. Росія через своїх агентів впливу заливає погрози в західні ЗМІ і всі ці апокаліптичні сценарії для України. Західні ЗМІ, яким тільки це і давай, це все розтиражовують, а потім наші ЗМІ, відповідно, розтиражовують у себе. Бо це ж, це ж обов'язково треба повідомити, бо це ж Вашингтон Пост написала, а це Нью-Йорк Таймс, а це Політіко, це перші новини, просто перші джерела. Це найголовніше. Те, що написали західні журналісти, ну, які насправді дуже часто щодо війни розуміють менше, ніж навіть ота умовна ведуча чи ведучий, який сидить в студії самого телемарафону і переповідає це з Вашингтон Пост. Хоча цей сам ведучий, навіть вмикаючи свій етер пропагандистів, розуміється на ході війни набагато більше. Але Політіко, Нью-Йорк Таймс, Вашингтон, Більд. Більд – це взагалі дуже поважне видання. Я нагадаю, як за прогнозами Більд, уже дев'ять місяців, як мав би бути окупований весь схід України, якщо ми називаємо сходом тільки Луганську та е, Донецьку області, а також частина Дніпропетровщини. Ну, а саме зараз, за їхніми прогнозами, росіяни мали би якраз окуповувати Харків. Ну, десь там між двадцять п'ятим і двадцять шостим роком. Прикордоння чомусь е, ніхто не передбачив, так? Е, ну, Сумщину ніхто не міг передбачити. Стільки ванг сиділо, стільки експертів думали, знаєте, а ніхто Сумщину не передбачив. Ну, як так сталося? Поважні видання. Незрозуміло. Що я цим взагалі хочу сказати? Одразу попереджаю, я не кажу, що загрози немає від росіян, вона є, і вона серйозна. А, але загроза мінімізується за допомогою Збройних сил України, і хочеться, щоб ніхто це в жодному разі не забував, слухаючи чергову військову експертизу чергового діда на дивані, який розповідає, де, що, хто заявив і хто про що написав. Але інформаційний супровід війни, він дуже спотворений, він не відображає реального стану речей не в наших ЗМІ, ні в західних ЗМІ. В тих місцях, де можна викликати емоцію, ЗМІ будуть викликати емоцію і завалювати, знаєте, цією емоцією справжній стан речей. Тим часом, друзі, є непогані новини від наших партнерів, від, прости господи, Трампа. Трамп схвалив перший пакет військової допомоги Україні, не пройшло і року, але цей пакет оплатило НАТО. Незабаром, відповідно, допомогу можуть відправити, оскільки Вашингтон відновлює поставки зброї до Києва, цього разу відповідно за новою фінансовою угодою із союзниками. І це, друзі, перше використання ось такого нового механізму для постачання Україні зброї з запасів С Ш А коштом НАТО. Також ми майже щодня насправді чуємо про нові і нові пакети допомоги і нові можливості від наших партнерів від Європейського Союзу. Данія ухвалила новий закон, наприклад, який взагалі дозволяє обійти понад двадцять законів і регламентів самої Данії, щоб прискорити будівництво об'єктів національної оборони, серед яких буде Об'єкт української компанії, яка виробляє ракети. Тому, незважаючи на всю імпотентність безпосередньо військ НАТО, НАТО нам допомагає в якійсь формі. І допомога нам продовжує надходити, допомога зі зброєю. Ми, звісно, про це все якось забули за цими всіма переговорами і навіть забули той апокаліпсис, який нам передбачали, пророкували ЗМІ. Щодо допомоги військами, от тут уже треба дещо прояснити, тому що те, що лунає від Офісу президента, взагалі спотворює розуміння і сприйняття тієї реальності, яка є, або якої навіть і немає.
President, we've got about uh, five minutes left.
У нас залишається п'ять хвилин, тому хочу спитати про гарантії безпеки.
I just want to ask you uh, about uh, a couple of things.
Що необхідно?
Security guarantees. What's needed?
Чи необхідно вам війська європейські в Україні?
Do you need European troops uh, on the ground? And what has been agreed so far?
Тому що деякі європейські країни кажуть, ми готові, а Путін каже, ні, це червона лінія, а американці кажуть, що теж навряд чи ми відправимо свої війська.
Because some European countries are saying they're willing to send troops. Vladimir Putin is saying that's a red line. They will, you know, be targeted if they're there. And the Americans say unlikely to send their troops uh, on the ground.
Гарантії безпеки, по-перше, є позитив, тому що за довгий-довгий час гарантії безпеки є на папері. Вони майже готові. Є кілька нюансів, які треба допрацювати. Хочеться більш зрозумілої позиції в деталях Сполучених Штатів. А те, що вони підтримують гарантії і будуть учасниками, це у нас є на сьогодні. Але ми хочемо деяких конкретних ще речей. Ми – це передусім Україна і партнери. У нас є розуміння кількості країн. На сьогодні це двадцять шість країн, які погодились дати гарантії безпеки. Ми говоримо про гарантії безпеки на землі, на морі, в небі. І у нас вже виписані відповідні сили, на, знов-таки в документі, відповідні сили. Ми бачимо цю кількість. Ми сперечаємось про кількість між собою, але це нормальний діалог, діалог сперечання партнерське. Так, і
Друзі, гарантії безпеки, ну, це щось типу п'ятої статті НАТО. Це ось це мушкетерство. Один за всіх і всі за одного. Наразі тільки один за всіх. Україна за всіх. І ми бачимо, що навіть у НАТО всередині дуже погано зараз із цими гарантіями, хоча начебто там альянс, підписані, прописані угоди, протоколи, домовленості, документи. Цьому всьому дуже багато десятків років, і ну, якось воно не спрацювало. Гарантії – це піти воювати замість нас чи разом з нами.
І такого не буде. Ну, принаймні, допоки не припиняться бойові дії, от зараз, нинішні, так, не буде якогось, якоїсь угоди, заморожування чи ще щось, ніхто не буде вводити в Україну війська. Ну, хіба що в США раптом зміниться президент на якогось ультраяструба і надійшли сюди американські війська, але це, ну, знаєте, я в це якось мало вірю наразі. Стосовно, в принципі, спроможності європейських військ, ми їх побачили, цю спроможність ми побачили, коли російські дрони летіли на Польщу. Натреновані війська НАТО вже давно, знаєте, не воювали на землі. Ну, от вони на навчаннях вчилися, але якось їм це не допомогло. Ну, американці беруть так участь в певних військових операціях. І насправді ми опинилися в такій ситуації, коли це Збройні сили України насправді мають вчити війська НАТО реаліям сучасної війни, як, яка зараз, ну, єдина сучасна така повномасштабна війна зараз, на жаль, точиться на українській землі. І по факту тільки Збройні сили України знають, як дати цьому раду. Тому, коли президент говорить про гарантії безпеки ще від країн НАТО, ну це не гарантії безпеки, як би він їх не називав. Це запевнення, угоди, домовленості про поставки зброї, про розміщення певного континент, контингенту, ну, можливо, там на десять тисяч, ну, на двадцять. Але ж ви розумієте, що десять і навіть двадцять тисяч війська не може бути е, спроможним, аби відбити російську агресію. І то в разі укладення якоїсь там гіпотетичної мирної угоди у вакуумі. Понад те, до завершення війни треба ще дійти, а її кінець поки що бачить, мабуть, тільки депутат Веніславський. Насправді велика проблема тут Трамп. Незважаючи на те, що нарешті США відправляють свою зброю Україні, яку у них купує НАТО ще й з, з націнкою, це така специфічна послуга, Трамп більше заважає, ніж допомагає. І ось ці постійні танці з перемовинами, він зараз знову заходить на нове коло перемовин. Ці танці з бубнами виснажують, виснажують українські дипломатичні, управлінські сили, виснажують окремо суспільство. Замість того, аби витрачати час і сили на домовленості про зброю, навіть, та нехай про ті самі гарантії, які не зовсім гарантії, українські представники витрачають сили на оці брязкання бубнами для Трампа. І це допомагає Росії, це виграє для Росії час. Санкції. Здається, ми нещодавно щось знову почули про обіцянки про санкції проти Росії зі сторони США. Хтось рахував, скільки було вже цих обіцянок за дев'ять місяців? десять, двадцять, сто? Ну, я не здивуюся, якщо сто. Там, думаю, разом з Твіттером, Truth Social і брифінгами Трампа і Рубіо знайдеться стільки обіцянок. Ба більше, я вам уже розповідав про дуже небезпечний прецедент, коли Трамп зняв санкції з Лукашенка із компанії, білоруської авіакомпанії «Белавія».
Самое главное сейчас, чтобы Дональд, несмотря на его такой бурный взрывной характер, не остыл к этой теме. Главное, чтобы вы выдержали тот тренд американцев, который вы сегодня э, задали в части мирного соглашения, особенно э, здесь, в регионе, в конфликте России и Украины. Это первое. И главное, желаю вам побольше объективности. Слушать надо всех, это Дональд умеет делать, но выводы он делать должен сам.
Все це приправлялося зі сторони американської і білоруської сторони дуже такими багатьма інформаційними підливками, жодна з яких не мала стосунку до реальних подій. Там і білоруських в'язнів в обмін начебто випустили, така от благородна, уявіть, мета. А, і Лукашенко начебто там щось вусами ворушив стосовно того, що він такий місточок для США, для перемовин з Росією, Україною про мир, і там буцімто вже обговорюють завершення війни і так далі. Насправді ситуація дуже небезпечна, бо санкції на Білорусь накладені були спершу через порушення прав людини, а згодом через допомогу Росії в агресії проти України. Для Росії Білорусь – це такий собі хаб. По-перше, там дуже багато виробляється техніки для Росії. На території Росії деякі заводи, знаєте, можуть бути уражені українськими дронами, а на території Білорусі, а ми ж там, типу, не в стані війни з Білоруссю, так? Стоять заводи, виробляють. По-друге, Білорусь – це така дірка Росії, це путінська дірка, якщо хочете, для санкцій. Через Білорусь Росія обходила перші санкції в двадцять другому році, і десь так в двадцять третьому, двадцять четвертому до Заходу нарешті дійшло, що е, ці санкції діряві, що Білорусь через Білорусь, власне, тече, текуть оці всі а, товари подвійного призначення, і тоді Захід, Вашингтон, Брюссель почали більш активніше і синхронніше накладати санкції на Мінськ. І щойно Трамп зняв санкції, ось зараз, так, із Білорусі, от буквально, коли там, через день чи через два, на Польщу через Білорусь полетіли російські дрони. А потім, ось буквально коли це вчора-позавчора, знаєте, хто приїхав до Лукашенка? Колаборант, гауляйтер Херсонщини і недобиток Сальдо.
Живой. Живой.
Хорошо, что вы приехали. Не первый раз в Беларуси, но как губернатор первый раз. Я знаю, вы хотите познакомиться с нашими предприятиями и посмотреть на все то, что, возможно, вам пригодится в области. Я очень внимательно наблюдаю за тем, как развиваются события на новых территориях России. Вы это хорошо знаете.
Як ви гадаєте, для чого в Білорусь приїхав Сосальдо? Каже, що туризм він буде розвивати, буде відкривати на Херсонщині білоруські курорти. На Херсонщині. Там, де пляжі заміновані, і туризму немає вже понад три роки. Взагалі жодного.
Со своей стороны мы э, планируем предоставить возможность Беларуси э, определенные участки морского побережья для строительства санаториев, баз отдыха, потому что всегда белорусских, мы не считаем, что э, белорусы это какие-то там туристы с севера.
Ну, Сальдо той ще космонавт. Туризм на Херсонщині. Ще на Донеччині можна поїхати туризм влаштувати. Насправді це все туфта, і Сосальдо сам спалив себе. Він приїхав на завод в Мінськ, завод оптичних прицілів, фотографувався там зі зброєю, написав у себе в соцмережах, що буде співпрацювати із цим заводом, і виклав ці всі фото. А потім, мабуть, від когось все ж таки прилетіло йому по голові, і він всі фото видалив, бо по факту спалив контору. Ось що означає зняття санкцій із Білорусі. Насправді у нас в інформаційному просторі дуже мало про всі ці теми піднімають, про які я вам сьогодні розповідаю. Але допомога Білорусі Росії, вона, ну, дуже значна в певних напрямках. Білорусь від того, що допомагає Росії, страждає, страждає через санкції, плюс росіяни їм не віддячують, вони не дають їм те, що обіцяють, а навпаки узалежнюють, кидають їх. А Лукашенко продовжує допомагати Путіну. І значно. Ось вам і зняття санкцій проти Лукашенка. Це, друзі, така інформаційна картинка, інформаційний додаток, скажімо так, до того, що ви слухаєте, бачите і читаєте нині у наших ЗМІ. Просто спроба підсвітити вам кілька моментів, про які у нас говорять мало або говорять трошки викручено, або не трошки. Я сподіваюся, вам це було корисно. Ви бачите, що останнім часом контент на моєму каналі змінився, дещо додався. Я планував трошечки більше, знаєте, там Ще й косметичні зміни, там обкладинки, заставки, спецефекти, це все в мене згоріло, але змінилося в першу чергу наповнення. Я бачу по ваших коментарях, що ви це теж помітили, і це мене дуже насправді тішить. Ви навіть не уявляєте собі, як. Я вам дуже, друзі, дякую. Як завжди, не забувайте вподобайки, коментарі, це дуже важливо. Підписуйтеся, якщо ви ще не підписалися, поширюйте це відео і, в першу чергу, як завжди, наше головне завдання – це допомагати Збройним силам України. Не забувати, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па!